За те, що я зараз розповім, мене просто зненавидять косметологи, але я повинна вам це сказати. Для того, щоб пролонгувати дію ботулотоксину, потрібно обов'язково приймати цинк. Якщо ваш косметолог вам це не сказав, значить, він хоче, щоб ви почастіше до нього приходили на дану процедуру. Якщо косметолог не відкриває при вас препарат і не дає вам назву даного препарату, наклеєчку, тікайте від цього косметолога, бо ви навіть не можете зрозуміти, що саме вам колять. А можливо, вам колять простий натрію хлорид. Якщо ви хочете схуднути і вам косметолог пропонує вводити ліполітики, також тікайте. Чому? Бо ліполітики – це є препарати, які коригують певну ділянку, але це не є засіб для схуднення. При процедурі лазерного шліфування вам косметолог обов'язково повинен видати паспорт, де він повинен зафіксувати, яку саме енергію і потужність він для вас проводить, для того, щоб при наступній процедурі обов'язково збільшити параметри. Бо якщо не збільшувати потужність і дані параметри, процедура не буде ефективною. Якщо ви видаляєте перманент або ж татуаж, і ви зробили вже дуже багато процедур, від шести і більше, колір ваших брів не змінився чи губ, тікайте від такого косметолога. Чому? Бо він не змінює, знову ж таки, потужність лазера, а він просто хоче, щоб ви побільше раз до нього приходили і платили за цю процедуру. Є правильний курс, який можна робити ботулінотерапії. Тобто перший раз ви зробили процедуру, наступний раз ви робите не раніше як три, не пізніше шести місяців. Ще наступний раз шість-дев'ять і тоді дев'ять-дванадцять. Тобто ви можете вийти на курс один раз в рік. Не колоти постійно кожні три місяці, а лише один раз в рік. А якщо вам ваш косметолог каже: приходь, бо в мене з'явився препарат кожні три місяці, тікайте.